Один із найважливіших пунктів мирного плану України – радіаційна та ядерна безпека. Допоки країна-терористка тримає цей брудний туз у рукаві, жодна держава світу не може бути спокійною.
Перший пункт нашого мирного плану передбачає виведення з території Запорізької атомної електростанції російських військ, передання станції під контроль МАГАТЕ та українського персоналу, а також відновлення підключення ЗАЕС до української енергомережі.
Як розгортаються події в цьому напрямі та які маємо перспективи зі встановлення безпеки, дізнаємось від експертів.
Чи багато ви знаєте способів шантажу? А як щодо ядерного?
Ну, росіяни – це не джентльмени ні в якому разі. У них терористичний склад розуму.
Чи можливо йому протистояти? І як вберегтись?
Абсолютна більшість держав та народів світу прагне миру та міжнародного спокою, прагне безпеки та надійного демонтажу створених Росією загроз. Десять пунктів формули миру відображають саме це важливе завдання.
І ядерна безпека – одне з найголовніших. І не тільки для України, а й для світу загалом.
Була спроба долучити ці країни до окремих, скажімо так, реалізації елементів формули миру. Наприклад, до окремих робочих груп. Ну, тобто, якщо Китай там піднімав питання про ядерну безпеку, от, будь ласка, ядерна безпека.
Планові ремонти, постійний контроль та кваліфіковані фахівці. Українські АЕС готуються до опалювального сезону. Більшість атомних блоків вже пройшли ремонт та набирають потужності. Чого не скажеш про окуповану Запорізьку АЕС, найбільшу станцію в Європі.
П'ятий енергоблок вони тримають вже більше року в гарячому стані. Блок по своєму регламенту він повинен бути відремонтований протягом одного року.
Росіяни ж блоки не ремонтують, а просто заміновують. За даними українського ГУРу, кількість вибухівки на ЗАЕС збільшується.
За цей час Запорізька атомна електростанція була додатково замінована і, що найстрашніше, замінований саме охолоджувач. Якщо вони виведуть його з ладу шляхом підриву, ну, будуть, давайте так, великою, велика вірогідність того, що будуть значні проблеми.
Над ЗАЕС просто літали ракети.
На жаль, це їх, це їх стратегія така. Вони знають, що західний світ на це не піде, що західний світ робити це не буде, українцям не дасть, а нам ніхто заборонити не зможе.
Тож росіяни продовжують ядерний шантаж. Обмежити російський вплив на світову ядерну програму нині складно. Залежність велика. Занадто.
Російська Федерація є одним з ключових постачальників матеріалів для палива, для атомних електростанцій Сполучених Штатів. Там Сполучені Штати намагаються зменшити свою залежність, там вона була залежна, були залежні дуже-дуже капітально.
Вони продовжують продавати ядерне паливо і в Болгарію, і в Словаччину, і у Францію.
Російський ядерний шантаж – справа комплексна. Атомна енергетика, окупована ЗАЕС і ядерна зброя. Р Ф – світовий лідер за кількістю ядерних боєголовок, і розміщує їх Росія не тільки на своїй території.
Мною были активизированы настоятельно переговоры с президентом России Путиным по возвращению в Беларусь ядерного оружия.
Я ініціював переговори з президентом Росії Путіним про повернення до Білорусі ядерної зброї.
Именно по возвращению ядерного оружия, которое было выведено в девяностых годах.
Саме про повернення ядерної зброї, яка була вилучена у дев'яностих роках.
Я вважаю, що це був блеф. От вони зробили все для того, щоб цей блеф був реальністю. Вони створили е, видимість перемовин. І Лукашенко начебто попрохав, і певний час взяли, що там чотири місяці підготовка е, місця, де ці боєприпаси будуть зберігатися, і лякали західний світ.
Впродовж кількох місяців за передачею ядерної зброї до Білорусі стежив весь світ. Чи розмістили ракети в республіці, достеменно невідомо. Втім, тему ядерної зброї в Білорусі більше не обговорюють. Насамперед через позицію Китаю. Країна проти використання ядерної зброї. І саме нейтральні країни, як Індія та К Н Р, можуть вплинути на Росію, аби та не застосовувала збройний ядерний шантаж. Бо вони найбільші торговельні партнери, і Р Ф боїться їх втратити.